Зараз покажу, як легко та швидко можна приготувати ватрушки без дріжджів та з кисломолочним сиром. Так вийшло, що цей рецепт став моїм авторським, так як він готується без вершкового масла. Коли я починала готувати, не знала, що так вийде. Просто забулася додати декілька інгредієнтів в процесі готування. І ці ватрушки тепер від Іри, тобто від мене. Готувати почала з тіста. В мисці змішала яйця, цукор, сметану та соду. Саме тут, у цьому моменті, я забулася додати 50 грам розтопленого вершкового масла, і тому тісто в мене вийшло не пісочне. А ви, якщо хочете отримати пісочне тісто, обов'язково додайте вершкове масло. А поки що я продовжила готувати тісто. Поступово додала борошно і замісила м'яке тісто, яке не липне до рук. Поділила його на 8 частин і сформулювала кульки, зробила заглиблення в центрі за допомогою стакана. Потім приготувала начинку, змішала кисломолочний сир з цукром, яйцем і ванільним цукром до однорідної маси. Виклала начинку в кожне заглиблення і прикрасила їх ягодами. У мене це полуниця, смородина та черешня. Змастила краї ватрушок збитим яйцем. Випекла в розігрітій до 180 градусів духовці 20-25 хвилин, поки краї не стануть рум'яними. І, здається, я їх трохи перепекла, бо ті золоті скоринки аж занадто хрусткі. Але хто зна, можливо, саме такі повинні бути незвичайні ватрушки від Ірусі.